Добрий день! У ефірі «Виборчі новини». Сьогодні, 13 листопада, у Сербії проходять вибори до національних рад національних меншин. У общинах, відповідно містах, де проживає чисельна українська спільнота, голосування проходить по дільницях, а це у Новому Саді, Кулі, Вербасі, Інджії, Сремській Митровиці і Белграді. Ми сьогодні побували у Сремській Митровиці.
Ми побували на виборчій дільниці 4 у Сремській Митровиці і поцікавилися, як проходить голосування.
Kod nas može glasati danas 10 nacionalnih manjina. Do sada je slaba izlaznost. Slaba izlaznost, ukupno imamo 207 upisanih birača, a izašlo je do sada možda nekih 5%. Ni toliko, slabo.
На цій виборчій дільниці ми зустріли чимало українців, які прийшли проголосувати за своїх представників у Національну раду.
Прийшла голосувати за нашу меншину, за наших представників, щоб була їм підтримка. І нашим українцям, вони ще борють за нашу землю. Коби ж мали, а ми можемо хоч тільки підтримати їх. Любимо свою українську мову, українські пісні, українську літературу, що любимо і що дивимося, як маємо на телебаченню. Так що нам то приємно мати. Коли було ще й більше, було б ще й ліпше.
Проголосувати прийшов і один з найстарших членів товариства «Коломийка».
Прийшов да голосую за наше друштво українці. Виберемо нашого представника.
Представники української громади у Сремській Митровиці активно беруть участь у виборах вже в перших годинах. Велике число їх проголосувало.
Знаходимося у Сремській Митровиці на виборчій дільниці блок Б, як і всі національні меншини, і наша українська національна меншина нині обирає свою національну раду. Я думаю, що, як і завжди, і на загальних виборах найактивніші наші найстаріші представники нашої громади, так що і наші співрозмовники бачать люди, що то є старші представники нашої громади і активні учасники нашого товариства «Коломийка». От і ми відгукнулися і зібралися сьогодні вже зранку, раненько, щоб проголосувати і обрати свою національну раду, тому що всі знаємо, що наш представницький орган у цій державі – це є наша національна рада, яка дбає про культуру, мову і інформування. Тобто наші представники потрібні, тому що Інакше хто буде опікуватися оцими речами? Я думаю, що українці у Сремській Митровиці нині активно проголосують, тому що у розмові з нашими членами Товариства плекання української культури «Коломийка» ми почули, що, звичайно, люди зацікавлені обрати своїх представників у Національній раді, щоб ну, і своє товариство підтримувати і надалі працювати.
У продовженні подивіться українську панораму, а зустрінемося знову у 21:30 із новими виборчими новинами. Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас із студії телебачення Воєводини у недільному пополудні у передачі «Українська панорама». Мене звати Марія Віславська і буду з вами до 17 години і 30 хвилин.
В суботу, 29 жовтня, в Новому Саді відбулася трибуна «Україна. Свідчення з місця події» у організації Незалежної асоціації журналістів Воєводини. Модератором цієї трибуни був журналіст, публіцист і незалежний аналітик Борис Варга.
Це дуже добре, що ми маємо шанс послухати і подивитися, і порозмовляти з людьми, які дійсно є з Києва і з Київської області, і які брали участь фактично у обороні, цивільній обороні на різних рівнях і у різних ролях міста Києва. І це були ключні боротьби за оборону не лише міста, столиці України, а і самої України. Значить, там було фактично зроблено опір бліцкрігові, було зламано російську армію, і треба все це послухати. Це є дуже важливе. Інша річ, у Сербії ми маємо в засобах масової інформації такий наратив проросійський. Тобто це якийсь досвід, який, можливо, з однієї сторони гіркий 90-х, з іншої сторони це є те, що Сербія ніколи якось не аналізувала, що все політики робили У ім'я народу. Так що ми ніколи не мали того зіткнення з реальністю, і той досвід завжди є таким, що вважається, що в Україні воює Америка проти Росії, і що тут українці ні до чого, і якби просто Америка забралася з України, то все би було гарно і мирно. Ми почуємо від тих людей, і ми могли послухати від всіх тих людей, які тут брали участь у трибуні, що це є не так, що це є дійсно серйозна агресія у європейській війні у 21 столітті. Дуже серйозна, дуже серйозний виклик цілому світовому порядку. Я думаю, що тут є дві війни. Одна – це є та наземна, найстрашніша, де люди гинуть, де руйнуються міста. І, як бачимо зараз з контрнаступу українського, звільнення триває окупованих територій, і десь війна повинна зупинитися. Ми всі сподіваємося, що зупиниться тим і закінчиться тим, що Україна збереже кордони з 1991 року, і що буде повний захист України, і що в цьому Україні допоможе Захід, але й ціла міжнародна спільнота, включно із країнами, які часом підтримують Росію, а це Китай і Індія. Сподіваємося на все це. Але тут є ще одна війна, це інформаційна, це є політична війна. І власне, ці трибуни, такі як ця, яка відбулася у суботу у Новому Саді, важливі, тому що ми маємо Новий Сад, у якому Путін є почесним громадянином, включно ще з 12 містами та муніципалітетами у Сербії. Так само маємо тут нафтну індустрію Сербії, якою є власник російська держава, і через яку, звичайно, робить свій вплив різними засобами. Маємо цілу енергетичну війну, політичну. Так що важливо буде, щоб Європа зберегла свою єдність у підтримці України, у збереженні своїх цінностей, і щоб ми тут у Сербії зберегли ці цінності, цінності істини. А я не впевнений, що Сербія зараз є <clears throat> і має цю істину, яку повинна засвоїти стосовно України.
Як і вказувала сама назва трибуни «Україна. Свідчення з місця події», учасниками трибуни були очевидці подій в Україні, громадські діячі з Київської області України.
Ми сьогодні будемо говорити про те, що насправді відбувається в Україні і що насправді відбувається саме на Київщині, на Донбасі і в інших регіонах країни, які Що саме приніс нам руський мір? Нічого доброго там немає, є лише смерть, розруха, насилля, гвалтування, не лише фізичне, але й моральне. Це є геноцид української нації. На сьогодні так воно є. Я прокинулася від того, що в мене палає за вікном. Наш так сталося, що мій будинок згорів саме перший в цій війні. Тому що він стоїть прямо на кордоні між Києвом і Гостомелем, перший. І літаки фактично, і десант висадились у мене у дворі. Перше, що ми побачили, це бомбардування і в камери відеонагляду, які по периметру, як десантники російські мінують мій забор. Потім почалося все палати, потім рушитися, потім страх у дитини, і потім одна думка – спасти дитину, щоб її не завалило під завалами цього будинку, який вже рушиться. І ми фактично викинули його на вулицю, щоб він не попав під завали. Так ми врятувалися. Це наша війна, яку ми бачили прямо в себе вдома, прямо в себе у вікні, прямо в себе в спальні. Ми маємо навіть що показати, ми привезли повністю фактичні, як це виглядає зараз в прямому ефірі, живий запис, який був зроблений саме нами.
На трибуні говорив також Трофим Іванов, радник міського голови міста Вишгорода Київської області, який розповів про те, як міські органи допомагають громадянам пережити цей нелегкий період.
Війна в Україні почалась у 2014 році. Коли це відбувалося на Донбасі, ну, ми в Київській області це не відчували так, як відчули в цьому році. Наприклад, коли йшли бойові дії в Бучі і в Ірпіні, в Вишгороді це було чутно, це було гучно, це було, ну, видно задимлення, але це не відчувалося так, як це відчули після того, як після деокупації ми прийшли і побачили, що зробили з таким чудовим містом, як Ірпінь та Буча, що зробили окупанти. Вони його знищили, просто знищили майже вщент на 70%. Тому, якщо ти це не побачиш особисто, ти не відчуєш тої негативної енергетики, ті зруйнування, які несе за собою Росія, коли ти не побачиш те на власні очі.
Звичайно, і важко говорити про це, але ваша сім'я добре, люди, яких ви знали, вони всі добре, чи є і такі страшні речі?
Ні, ну, я скажу відверто, що дуже багато знайомих вже сьогодні родини їх втратили. Втратили їх на війні як захисників нашої вітчизни. Навіть мій батько воював з 14-го року, але сьогодні його вже нема на цьому світі. Він пішов по болезні, але все ж таки все до кінця, до того, як дозволяло йому здоров'я, він воював, був в Дебальцево, ну, тобто захищав тоді Україну.
І психічно, і взагалі народ України дуже багато пережив і переживає і далі. Як місто, як керівництво старається, допомагає, щоб і далі якось допомогти народу?
Ну, з перших днів окупації, коли почалась війна в Україні, ми допомагали народу, громаді об'єднатися, по-перше, створювали загони територіальної оборони, намагались їх дійсно вооружити, щоб хлопці мали чим захищатися, якщо безпосередньо ворог зайде в наше місто. Сьогодні створено декілька фондів, тобто дуже багато людей відверто залишились без роботи, без заробітних плат. Багато сімей, які всі могли собі дозволити, вони виїхали за терени України, ну це діти, жінки, але багато хто і залишився, і багато літніх людей немає можливості виїхати. Ми їм допомагаємо, створюємо фонди, збираємо сьогодні навіть харчові продукти і забезпечуємо їх елементарними там пищевими пакетами, щоб люди мали можливість їсти. Як можемо, ми допомагаємо. Ми вже розуміємо, що у нас на носі зима і будуть холоди. Ми створюємо центри обогріву для людей. Там в тих приміщеннях, де можемо, звертаємося до військових щодо надання безпосередньо наметів, які можна буде влаштувати там в центрі міста чи в інших містах, щоб люди мали можливість в разі, якщо не буде електроенергії, не буде тепла, щоб вони мали місце, де можна прийти обогрітися. Ну, тому що в Україні морози іноді досягають до мінус 30 градусів. Тобто ми до цього готуємося і вже готові. Ми непереможні. Ми настільки сьогодні всі згуртувалися для того, щоб пережити цю зиму, для того, щоб подолати цього ворога, щоб завтра мати наше незалежне майбутнє, щоб кожен мав право вибору, і де він хоче бути, в яку країну він, ну, в який напрямках країна має йти, і як ми будемо розвиватися подалі.
Присутні дізналися про воєнні дії в Ірпіню і про це, як живе це місто і його мешканці. Зараз від людини, яка все це пережила особисто, допомагала евакуювати жителів з захопленого воєнним лихоліттям міста.
24 лютого, коли о 5 ранку, мабуть, не тільки Україна, а світ збудоражила новина про вторгнення російської армії в нашу країну, коли ми прокинулися від вибухів, від в'їзду в місто великої техніки воєнної російської, це ми були всі шоковані, адже ніхто не вірив до останнього, що таке може трапитися взагалі з нами. А я мати трьох дітей, Одразу о 5:20 ранку наш міський голова зібрав нас в сесійному залі Ірпінської міської ради, і ми швидко згуртувалися і почали підготовку для захисту нашого міста. Ми дуже активно спрацювали в цьому напрямі, і на сьогоднішній день ми отримали результат того, що місто стало героєм Ірпінь, але якою ціною ми втратили багато людей, знайомих, рідних. 70% міста зруйновано. 8 тисяч дітей сьогодні залишилися без даху над головою. Зруйновані всі комунальні заклади, 3,5 тисячі зруйнованих приватних будинків. Сьогодні понад 16 тисяч людей не мають де жити. Це тільки в одному місті. А якщо говорити про всю Україну, де зруйновані Донецьк, Харків і Запоріжжя, багато інших, і ці люди вже приїжджають в наше місто і стають нашими вже внутрішньо переміщеними особами, також просять надати якесь житло. І сьогодні ми розуміємо, що понад 10 тисяч вже людей з усієї країни приїжджає до нашого міста, яке зруйновано на 70%. Ми дуже швидко, за місяць майже, ми прибрали всі вулиці, підвели комунікації, адже ми жили без зв'язку, без світла, без газу. Ті люди, які не були евакуйовані, вони жили в підвалах. Тобто, представляєте, в 21 столітті ми живемо в підвалах і гріємо їжу на дровах, ну, спимо на землі. Це дуже було тяжко все перенести. Я була координатором адміністративного військового штабу від початку. Після цього стала координатором евакуації населення. Ми з моєю командою дівчат, нас було не дуже багато, тому що, в принципі, залишилася більша частина чоловіків, які самостійно, добровільно хотіли допомагати захищати своє місто. Це було, ніхто нас ні до чого не примушував. Це наше місто, це як наша домівка, в яку просто зайшли люди, якісь чужі, і захотіли в нас це відібрати. Катували, вбивали. Якщо було поїхати в перші дні після війни по вулицям міста, то ми могли бачити багато померлих, ми бачили розстріляні машини з дітьми.
Щоб ви розуміли, навіть товариша, який займався евакуацією мого, який був в моїй команді, його вбито. Він був розстріляний на своїй автівці, тобто там було три члени моєї команди, саме мої, тому що вони займалися волонтерською, евакуаційною ситуацією. Ми були на гарячих лініях, ми зібрали бригади людей, просто писали в фейсбуках, що, будь ласка, хто хоче допомогти нашому місту, допоможіть вивозити людей, допоможіть нам евакуювати таку кількість населення, адже в місті переживає 100 тисяч мешканців. І в перші дні війни люди думали, що це буде 1, 2, 3 дні максимум. Тобто і ніхто не хотів виїхати. Але вже після того, як були підірвані мости, після того, як підірвали железнодорожній міст, виходу вже з міста не було. І все, що ми могли робити, це виводити людей через зламаний міст. Зараз цей міст робить меморіалом в нашому місті. Адже по ньому пройшли, ну, тисячі, десятки тисяч людей, які не могли ходити, не могли, їх переносили, стареньких носили на руках. Там були вбиті сім'ї і діти на цьому мосту. Ті, хто не зміг встигнути під обстрілами, сховатися під нього. І тому що кожну активну атаку вели саме на цей міст, знаючи про те, що тут там приходять прості мешканці, просто звільняють місто від себе. Гинули всі. Прості жителі, військові, волонтери. Були просто розстріляні машини. Ну, це було дуже жахливо.
Ваша сім'я?
Моя сім'я наразі перебуває за кордоном, і я бачу їх дуже рідко.
Діти?
Да, діти, мої батьки, моя сестра, вся моя рідня, адже наші будівлі, ну, зруйновані, і наразі місто по 8-9 годин без світла, йде зима, вікон. Ми намагаємося і звертаємося до всіх, до всього світу, просимо допомоги відновлення міста, тобто будівельні матеріали, вікна, двері нам допомагають, але на сьогоднішній день наш фонд, який, як кажуть, голова якого є Ірпінський міський голова Олександр Маркушин і голова інвестиційної ради Володимир Карплюк, зібрав вже 2 мільйони гривень на сьогоднішні, ну, реконструкції щодо відновлення будівель матеріальних. Але Ми дуже вдячні, тому що нам допомагають багато фондів різних, адже школи, заклади освіти, садочки, всі зруйновані. І на сьогоднішній день багато країн приїжджає і конкретно допомагає нам в відновленні конкретного проєкту, тобто школи, тобто чи то лікарні, чи то якийсь інший комунальний заклад. Тому що все це було зруйновано. На сьогоднішній день ми вже почали відкривати школи, але наразі того, що в нас під час останнього місяця було зруйновано багато інфраструктурних об'єктів енергетичних, місто знаходиться більшу частину без світла. А це говорить про те, що ми без зв'язку, без інтернету, і на сьогоднішній день ми не можемо навчатися, працювати, і ми йдемо в зиму, і яка вона буде, тому що дуже холодно. Наразі 3-4 градуси на вулиці, і немає можливості зараз якось взагалі знаходитися в місті. Тому моя сім'я наразі перебуває за кордоном. Тому, я вважаю, що мені так безпечніше, адже я зможу більше допомогти тим людям, які будуть, які зараз, да, є потреба. А всі знають про те, що війна не скінчилась, і ми готуємося, ми кожного дня наразі чекаємо, готові до того, що на нас знову будуть наступати зі сторони Білорусі, що нас знову будуть зараз вбивати і вбивають кожного дня. Ну, ми готові, тому я вважаю, що першочергово багато людей повинно розуміти, що зараз дуже складна ситуація, і, можливо, ще цю зимку перезимувати десь в інших країнах. Якщо є така можливість, а наразі цю можливість нам дали багато країн світу, це дуже велика вдячність.
Не так давно Україну відвідав і Ненад Чанак, політик, депутат Скупщини автономного краю Воєводина, який особисто пересвідчився про жахливі наслідки воєнних дій в Україні.
U maju imali nameru da idemo u sastavu jedne šire delegacije, ali pošto je ta poseta otkazana, smo prijatelji i ja seli u kola i otišli o svom trošku, bez ikakve organizacije. Dobra vest je da smo, kad smo stigli u Kijev, naišli na vrlo gostoprimljive ljude koji su nam obezbedili sve ove kontakte koje imamo, a i upoznali nas sa situacijom u Buči i Irpenju, gde smo svedočili zverstvima koje su počinila Putinova agresorska vojska. To su Nepojamne stvari, od masovne grobnice u porti crkve u Buči do rušenja civilnih objekata, bolnica i tako dalje. Posle toga smo otišli u Harkiv, tamo smo tek imali šta da vidimo, jer tamo bukvalno su ulice puste, a svugde su se čuli topovi i bilo je potpuno jasno da, pošto su nas odveli da nam pokažu gde odlažu od ovih kasetnih bombi ostatke, da je tu bukvalno svakoga dana se bombarduje tim zabranjenim sredstvima Harkiv, tako da je praktično svaka zelena površina pretvorena u minsko polje, a predgrađe Saltivka od 400.000 stanovnika je bukvalno za 3 dana potpuno ispražnjena zbog stalnih bombardovanja. Sve u svemu, ono što je sigurno, to je da se u Ukrajini trenutno brane evropske vrednosti, a ne samo ukrajinski teritorijalni integritet, i brani se pravo na opstojanje ne samo ukrajinske nacije, nego uopšte svakoga ko pomisli da bude drugačiji od diktatora koji trenutno sede u Kremlju i, nažalost, ne samo u Kremlju. Tako da je ta poseta Ukrajini za mene bila izuzetno potresna sa jedne strane, a sa druge strane motivišuća da se sa novom energijom suprotstavim svim totalitarizmima koji sada divljaju po planeti, jer uz ono što trenutno postoji u Kremlju, budućnosti Evropi nema. Dakle, zato slava Ukrajini.
На заході були численні присутні. Серед них посол України у Республіці Сербія Володимир Толкач, громадські діячі та представники медіа.
Національна рада української національної меншини в Республіці Сербія і Посольство України у Сербії організовують збір гуманітарної допомоги для народу України. Про це звертайтеся на номери телефонів і адреси, сказані у нашому сюжеті.
Гуманітарна допомога збирається і далі, а на такі пункти можете віднести речі. У культурному мистецькому товаристві імені Івана Сенюка з Кулі, вулиця Маршала Тіта, 119. Номер телефону 063 8699412. Контакт-особа Филип Проник. У культурно-просвітному товаристві «Карпати» з Вербасу, Нєгошева, 1, номер телефону 064 161 7348. Контакт-особа Василь Дацишин.
У товаристві плекання української культури «Коломийка» з міста Сремська Митровиця, булевар Арсенія Чарноєвича, номер телефону 064 811 0370. Контакт-особа Микола Ляхович. У Українському культурному мистецькому товаристві «Калина» з Інджії, вулиця Юг Богдана, 9, номер телефону 060 551 7262. Контакт-особа Петро Закамарок. Український культурний центр «Кобзар» з Нового Саду, номер телефону 069 44 340 10. Контакт-особа Мирослав Калинюк. Гуманітарну допомогу також можна надати і у пункті Посольства України у Белграді, Пає Адамова, 4. Номер телефону 011 367 2411. І у пункті філологічного факультету Белградського університету.
І це було б все. Ви дивилися «Українську панораму». З новими сюжетами зустрінемося уже наступної неділі. А дотоді вашій увазі повторення передачі і відкладений перегляд і YouTube канал «Українці РТВ». До побачення!